І запитаємо про те, як впливає так звана зернова угода або додаткові 120 днів зернової угоди на фермерів, виробників зерна. Про це поговоримо з головою Всеукраїнського конгресу фермерів Іваном Слободяником. Пане Іване, ну вже почали з заступником міністра говорити на це, як взагалі змінюється, да, от, бізнес, агробізнес в Україні через ці складні умови. 120 днів експорту. Ви очікуєте, що або ваші колеги по цьому складному дійсно зараз бізнесу очікують, що дійсно вдасться їм вирівняти економічну ситуацію через це?
Ну, я би сказав би, може не так оптимістично, я би сказав би трошки стриманіше, що наявність зернової угоди говорить про те, що є шанси на те, щоб взагалі в принципі вирощувати. Тому що зараз про прибутки дуже важко говорити, варто говорити про виживання. А виживання дуже непросте, тому що передумовою, я нагадаю, до повномасштабного вторгнення було те, що підвищилася ціна на газ, і це була дуже висока ціна відповідно на добрива, тому що ціна на газ складає основну частину в виробництві добрив, вона неадекватно висока. Наступним непростою проблемою була ціна на паливо і, зрештою, потім закриття портів. Коли всі ці фактори складаються докупи, ситуація зараз з виживанням дуже непроста. І наявність зернового коридору дає шанси, що ситуація зміниться, оскільки через дуже важку логістику прибутковість і відповідно виживання і повернення коштів, які ти заклав, вона є дуже непростою. Тому дійсно сьогодні є проблема з тим, що частина фермерів засіває менше частини площ, частина фермерів пробує переорієнтуватися на інші культури, частина фермерів пробують менше давати добрив, і будь-що буде, скажімо так. Але наявність зернової угоди дає велике сподівання і ентузіазм, що все ж таки це одна із складових нашої української перемоги. Тому сподіваємося, що вона буде дотримана. І сьогодні, як ми бачили після виконання першого етапу, як це відбувалося, дуже цікаво момент, ви пам'ятаєте ситуацію з Кримом. Сподіваємося, що вона буде працювати, тому що якраз ці 120 днів – це ключові дні, коли відбувається продаж продукції з найвищою, найкращою ціною. І, відповідно, це дає можливість повернути гроші, які ти заклав. Тобто це цикл півторарічний, двохрічний, в залежності у кого яка технологія виробництва, для того, щоб навесні знову засіятися, принаймні в ноль. Тобто, знову ж таки, я кажу про виживання.